Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови. Сьогодні ми перевіряємо домашнє завдання з теми керування дієслів Rektion der Verben. Використавши знання попередніх уроків та дані дієслова із керуваннями, ви мали перекласти 10 речень німецькою мовою. Перед собою ви бачите правильні варіанти відповідей. Ich möchte auf die Frage antworten. Я хотів би або хотіла б відповісти на запитання. Два дієслова розділяємо. На першому місці модальне дієслово, інше в початковій формі в кінці речення. Є конкретика, тому просто auf. Акузатив. Antwortest du darauf? Ти на це відповісиш? Конкретики немає. Це питальне речення. Але дане слово тут в стверджувальній формі. Воно не виконує функцію спеціального питання, тому ми беремо dar, оскільки якщо візьмемо da, буде збіг голосних, треба розділити, і виходить antwortest du darauf? Beginnen wir mit dem Lesen. Розпочинаємо з читання. Тут є конкретика, тому ми просто беремо mit Dativ. Womit beginnen wir heute? З чого ми сьогодні починаємо? Ми говоримо в загальному, це спеціальне питання виходить, тому беремо wo і mit. Womit beginnen wir heute? Спеціальне питання, присудок, підмет, решта. Er interessiert sich für Autos nicht. Він не цікавиться автомобілями. До речі, якщо ви поставили nicht перед für, нічого страшного. Вийде er interessiert sich nicht für Autos. Він не цікавиться автомобілями. Могло бути якесь продовження, не автомобілями, а чимось іншим. Але ця відповідь також буде правильна. Тут є конкретика, тому ми використовуємо für акузатив. Тут множина, це не мається на увазі конкретні автомобілі, тому артикль можете не вживати. Wofür interessiert sich Erika? Чим цікавиться Еріка? Не конкретне питання, ні про що конкретне не йдеться, це загальне питання. Тому беремо wofür, аналогічно R не потрібно, тому що збігу тут немає, присудок sich, підмет. Wofür interessiert sich Erika? Warte auf mich, зачекай на мене. Тут жива особа, тому я ставимо в акузативі. Ich, mir, mich, warte auf mich. Auf wen wartet sie? На кого вона чекає? Жива особа, тому слово wer хто потрібно поставити в акузативі. Це було доволі непросте речення. Wer, акузатив wen. Auf wen wartet sie? Це все буде виконувати роль питання, присудок і підмет. Rufe mich am Abend an, bitte. Зателефонуй мені ввечері, будь ласка. Наказовий спосіб починаємо з дієслова. Rufen акузатив, тому я ставимо в акузатив ich, mir, mich.
Відокремлюємо відокремлювальний префікс в кінець речення, bitte виділяється комою, є вставним словом і не є членом речення, тому an має стояти ось тут. Sie ruft ihn nicht oft an. Вона телефонує йому нечасто. Телефонувати акузатив, він ставимо в акузатив er ihm ihn. Sie ruft ihn nicht oft an. Nicht в даному випадку ставимо перед тим, що ми заперечуємо. Плюс відокремлювальний префікс повинен стояти в самому кінці речення. Вітаю вас! Ви стали ще на один крок ближчими до розуміння німецької мови. І тепер точно знаєте Deutsch easy. Навіть якщо ви не ідеально впоралися з даним завданням, нічого страшного, оскільки дане завдання було не зовсім простим. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові цікаві, а головне корисні відеоуроки. До нових зустрічей! Alles Gute!